Я хотів би сьогодні поговорити про peer-to-peer взаємодію та командну фасилітацію в LMS Moodle. Тема, на мою думку, дуже важлива, тому що у нас на сьогодні комунікація під час вебінарів через відеозвонки, текстові повідомлення, вона відбувається між студентами, але не завжди вона організована таким чином, що студент і викладач почуває себе комфортно. При синхронній моделі взагалі студент часто залишається сам на сам з комп'ютерами і, ну, майже не спілкується з іншими студентами. Але як мій досвід засвідчує, що навчальне середовище – це не тільки викладачі і студенти, це і взаємодія між студентами. І ми про це багато говоримо, але на сьогодні, на жаль, методик таких немає. Звичайно, peer-to-peer навчання, воно має таку велику, скажімо, наукову основу, тобто воно пов'язано із конективізмом, із конструктивізмом, тобто і конструктивізм стверджує, що студенти активно будують свої знання, взаємодії, і конективізм – це реальність сучасна, де інформація швидко змінюється. Командна робота сприяє створенню мережі знань, де учасники приносять свої унікальні перспективи та досвід. Ну і, звичайно, фасилітація. Фасилітатор виступає як посередник, який стимулює діалог. От для мене це актуальне питання, тому що я бачу, що якщо студенти навчаються онлайн, навчаються дистанційно, чи мені подобається більше слово дистанційно, воно скомпрометувало себе слово, цифровими засобами, цифрове навчання, то вони не дуже багато спілкуються між собою. Хоча раніше це було окремим типом взаємодії, яке давало результат, наприклад, якщо там в гуртожитку, в бібліотеці вони спілкувались, вони мали можливість не тільки спілкуватися для якихось розваг, але і для навчання також. Тобто вони обмінювалися знаннями, обмінювалися досвідом. Ну, якщо казати про мету та завдання, я їх не буду повторювати, ви їх бачили на екрані. Хочу сказати, що ця ідея, звичайно, не нова, але, ну, перше, вона з'явилась як і відома як ланкастерський метод, тобто вона відома у Великобританії, якщо я не помиляюсь, 16 або 17 17 століття, і коли старшокурсники, вони допомагали молодшим курсам засвоювати знання. Отака ідея виникла. От у нас в університеті, ми двічі переміщені університет, і ресурсів, звичайно, не вистачає, і тюторська робота, і фасилітація, вона, скажімо так, дуже багато зусиль потребує, а викладачі, вони часто перевантажені, тому що викладають дві форми. Тому от така ідея виникла, і я вважаю, що вона актуальна. Далі от я хочу вам показати, я побудував от таку модель. Тут ЦК це, ну, це не центральний комітет, це цифровий курс. Як ми бачимо, у нас є тут і ролі і т'ютор, і викладач, і слухач, і студент, і наставник. Це виконана в UML, діаграма прецедентів. Тобто ми бачимо діяльність, функції, які виконують всі ролі і залежності між цими ролями. Ну, і на що хочу звернути увагу, що в даній моделі P2P, peer-to-peer, вони майже відокремлені. Тобто у нас є наставник, який є студентом, який здійснює фасилітацію, і у нас дві діяльності, які пропонуються для того, щоб реалізувати P2P взаємодію. Це командна проєктна робота, спільна навчальна діяльність і неформальне спілкування завдяки там віртуальних груп, онлайн-форумів і соціальної навчальної мережі. Що, скажімо так, тут нове, ну, поки що, в принципі, нове лише роль наставника, але потім, коли ми розробляли це, ми вийшли ще на одну таку новизну, на особливість, на те, яким чином наставник впливає на зміст цифрового курсу. Ну, давайте я так хочу трошечки сказати, що, звичайно, ця модель – це не вирішення всіх проблем, можуть бути негативні аспекти, тобто, звичайно, тут потрібна мотивація, щоб була, повинна підготувати цього наставника, тобто вони повинні пройти якусь експрес-підготовку, повинні серед студентів повинні ми розвивати і навички лідерів, навички командної роботи, тобто без цього це дуже складно зробити. Немає, ну, знову ж кажу, немає, знову ж таки, впевненості в те, що це буде працювати завжди ефективно, але якщо вважати це не постійною системою, а яка виникає ситуативно одночасно, то я вважаю, що це може бути. І давайте перейдемо вже до Moodle трошечки. Для того, щоб цей наставник міг виконувати власні функції, звичайно, треба налаштувати роль. Таку роль. Було зроблено налаштування, проаналізовані стандартні ролі, і ми бачимо, що на сьогодні, якщо брати, у нас є автор курсу, викладач, асистент і здобувач вищої освіти, але вони не мають ті ролі, які, скажімо так, ті функції, які ми би хотіли бачити у наставника. Ну, наприклад, студенти не мають доступу до журналу, але, ну, от якщо зробити налаштування, можна зробити доступ в окремому курсі для студента-наставника, доступ до журналу, але він не може змінювати оцінки. Може нагороджувати бейджиками, додавати певні елементи курсу, оце нове, мені здається, але не може оцінювати студентів. Ну і так, вибачте, тобто, звичайно, повинні бути обмеження, я про них вже казав. І тут от показано на екрані, які налаштування були змінені, які елементи дозволили, які елементи дозволено керувати. Ну, про що мова йдеться? Якщо проаналізувати ті діяльності і ресурси, які у нас на сьогодні є, то, на наш погляд, тут підкреслені ті елементи системи, які можуть бути використані при P2P взаємодії. І яким чином пропонується от саме діяльність наставника нової ролі в Moodle. Тобто Яким чином? Тобто він може не лише там створювати ті от елементи онлайн-форум для того, щоб поспілкуватись, тобто ініціатором онлайн-форуму є студенти, потім наставник створює віртуальну групу, але за необхідністю, якщо потрібно це, він може створити нові елементи дистанційного курсу, не викладач, а саме наставник, і використовувати їх для взаємодії. На наступному рисунку ви бачите діяльність. Хочу сказати, що я не буду розбирати тут все, скажімо, що ви бачите на слайді. Можемо побачити, що у нас є паралельні процеси. Це працює команда, працюють студенти окремо. Якщо сказати про, можна ще додати, звичайно, про особливості окремих елементів Moodle. Вони, на наш погляд, вони не дуже зараз використовуються саме для того, щоб організувати саме взаємодію. Це віки, форум, семінар, чат, гіперпосилання навіть. І тому, як ми бачимо, у нас виникає, скажімо, таке динамічне середовище, яке змінюється, тобто воно не постійне, тобто не так, що ми зробили курс, і він протягом семестру він існує, а таким чином, що у нас там додаються елементи, зникають, причому ці елементи додаються саме наставникам, студентам, а не викладачам. От зараз ви бачите такі рекомендації, які, на нашу думку, можуть бути зараз застосовані. Тобто, ну, звичайно, необхідно підготувати, але все ж таки для того, щоб це спілкування, воно повинно бути все ж таки організовано студентами з одного боку, з іншого боку, у нас повинні створені бути технічні можливості для віртуальної групи і таке інше, онлайн-форму, навчального середовища. Ну і висновки, що я хочу сказати. Так, запропонований метод, мені здається, він може бути, але тут можна і розглянути і те, про що говорив Володимир Миколайович, тобто можна оцю модель використовувати, якщо, хоча він проти бота, але якщо боту дати, обмежити його функції, то, в принципі, можливо, в подальших дослідженнях можливо формалізувати цю систему і зробити систему, яка би деякі речі виконував штучний інтелект, тобто, що стосується допомоги і створення нових елементів курсу. Дякую за увагу.